І сьогодні, коли вона таким чином, а я переконаний, що вона ведеться все ж таки на провокацію ваших колег, і все ж таки розказує, що вже на Святого Миколая можна створити таку організацію, да, за мир, як вона там говорить.
Дітей підключити, мам дітей.
Дітей, жінок, ви знаєте, і говорить цинічно абсолютно, що дуже гарно на це реагує суспільство, на дітей, на жінок. То ми пригадуємо, як росіяни штовхали під танки у Слов'янську саме дітей і жінок. Десь це схоже. Чому пані Надія зараз має риторику, що треба всіх вибачити, амністувати злочинців, що ці Захарченко і як його навіть не пам'ятаю, як його звуть, там ці Плотніцький, представники так званих ЛНР, ДНР, вони є легітимними, на її думку, представниками, з якими Україна повинна вести діалог.
Плотніцький другий товариш. Не чорти, вона сказала. Ми опитування проводили вчора, між іншим, телеглядачі більше.
Не чорти. Безпеки України повинні дуже оперативно реагувати і на те, що на тих людей, які повертаються з полону довготривалого, і в тому числі на тих вже громадян України, які зараз працюють на території України, і тим більше є народними депутатами, членами ПАРЄ, як Надія Савченко. Оскільки ми розуміємо, що ті події, які відбувалися на початку грудня, коли пані Надія поїхала на окуповані території і вела перемовини з представниками терористів, фактично, да, вони, і Народний фронт на цьому наполягає, вони повинні бути відповідним чином оцінені нашими правоохоронними органами. І думаю, що не тільки питання тут вже в позбавленні чи не позбавленні звання Героя України, а питання вже позбавлення депутатського мандату, питання позбавлення взагалі, можливо, всіх привілеїв, які вона має, і, можливо, навіть притягнення до кримінальної відповідальності, оскільки ми розуміємо, що поїздки такі Надії Савченка можуть зараз призвести до трагічних наслідків, оскільки ми бачимо, на що спрямовані ці поїздки. Якщо вони організовуються опосередковано чи безпосередньо Федеральною службою, Федеральним бюро, як воно там називається у них, Федеральної служби безопасності Російської Федерації, да?
Федеральная служба безопасности.
Якщо вони безпосередньо організовують такі зустрічі, то вони направлені виключно на провокацію і проти українських інтересів. Тому навіть якщо зараз Надія вийде якимось там героєм з тим, що вона начебто їй вдасться звільнити деяких заручників із більше ніж сотні заручників, а Кремль просто з такої легкої руки віддасть їй декількох людей, а за цим буде стояти дуже криваві розборки, дуже криваві події, оскільки зараз обстріли на Донбасі не припиняються. Тому зараз, я думаю, що нашим органам треба дуже ретельно слідкувати за нею і опитувати навіть її не в якості свідка про події на Донбасі, а безпосередньо про ті події, ті дії, які вона вчиняє і чому вона їздить з такою метою.
Ну от я хотів, очевидно, що вигнати фракція її може, але вона все одно залишить свій мандат. А якщо вона сама вийде лише з фракції, тоді можна її позбавити депутатського мандату. Як ви оцінюєте, Андрію, цю ситуацію партійну саме дисципліну?
В першу чергу я однозначно погоджуюсь зі своїм колегою і хочу сказати, що фракція «Батьківщина», безпосередньо Юлія Тимошенко, повинна зараз здійснити два варіанти. Або вона Повністю бере на себе відповідальність першого номеру в списку «Батьківщини» і розділяє її політичну позицію, або вони вчиняють вольовий вчинок і, власне, позбавляють Савченка членства у своїй фракції. І сьогодні ми вже бачили, лунають інформаційні якісь, інформація лунає про те, що начебто Надія вийшла вже з фракції. Давайте пам'ятати конституційну норму. Якщо вона особисто за своїм рішенням виходить з фракції, то є механізми позбавити її депутатського мандату. І тут партія «Батьківщина», фракція «Батьківщина» повинна вольовий вчинок якийсь зробити, показати позицію, що вони або на стороні України, або вони на стороні людини, яка зараз без санкцій на те їздить і веде перемовини з представниками терористичного режиму.